Вітаю вас, пані та панове. Розробники Wuthering Waves дають нам на вибір цілих дві легендарки. Першу за особливий банер і другу як компенсацію за технічні проблеми на старті. Ви в мене багато запитували, кого краще обрати, тому зараз ми коротко пройдемося по всім персонажам і визначимося, хто все ж таки вартий уваги. Одразу скажу, що це не топ, для початку просто з усіма познайомимось і вже в кінці оберемо найкращих. Тицяйте вподобайку авансом та підписуйтесь на канал. А ми починаємо. Перша, про кого я хочу поговорити, Jianxin. Jianxin – це аерогібридний персонаж ближнього бою, який знаходиться десь між ролями саппорта, танка та дамагера. Вона справді може робити всього потроху, від завдання шкоди до накладання щитів, а також це єдина стандартна легендарка зі стяжкою. Її форте, це ось ця полоска знизу, поповнюється завдяки всьому набору навичок і витрачається зарядженою атакою на завдання шкоди по великій області та створенні щиту. При цьому чим довше буде затиснута атака, тим більше навичка завдасть шкоди і тим міцніше створиться щит. Цей щит працює на всіх членів загону та має періодичний хіл активного персонажа. Її навичка в свою чергу працює як парирування. Тобто якщо Jianxin вдарить ворог, вона завдасть шкоди йому у відповідь. Ультимейт цієї красуні схожий на ульту Венті і створює вихор, який стягує ворогів в центр. Але зауважу, що на босах та елітках ніякі стяжки працювати не будуть. Також дівчина має хорошу аутроздібність, яка збільшує шкоду ультимейту наступного персонажа. Не дивлячись на те, що Jianxin може завдавати непогану шкоду, я б відніс її більше до ролі саппортів завдяки щиту, хілу, стяжці та бафу шкоди ультів. Найголовніша проблема цього персонажа – це те, що вона вміє всього потрохи, і ефективність цього трохи страждає. Обирати її можу порадити по вайфу фактору, або якщо вам подобаються щитовики та стяжкери. В іншому випадку на роль саппорта та Д Д краще придивитися до інших легендарок. Наступним персонажем в списку йде Calcharo. Він виконує роль головного електро Д Д з, напевно, найдовшим комбо у грі. Геймплей за нього схожий на геймплей Ділюка, тобто в нас є навичка з трьома зарядами, і в проміжку між цими зарядами можна вплітати звичайні атаки. Кожен з трьох зарядів навички поповнює форте, і коли він заповниться до кінця, Calcharo зможе провести потужнішу атаку в падінні з електрошкодою по області. В ультимейті Calcharo посилює свої атаки, а в шкалі форте три заряди зміняться на п'ять і почнуть заряджатися вже завдяки звичайним атакам. Calcharo зараз один з найсильніших дамагерів у грі, але щоб завдавати багато шкоди, потрібно заучувати і виконувати комбо без помилок, паралельно вижимаючи максимум з його ульти. Єдине, що може відштовхнути гравців від Calcharo, це його повільні анімації атак, тому будьте до цього готові. А так, якщо вам потрібен дуже сильний головний Д Д з цікавим геймплеєм та бомбезними анімаціями, Calcharo ваш вибір. Більше того, якщо плануєте в майбутньому крутити Yinlin, Calcharo повинен бути сто відсотків на аккаунті, але про це поговоримо на її виході.
Ще одним персонажем, якого можна забрати, виступає Verina. На даний момент вона єдиний повноцінний саппорт зі стандартного банеру, а також взагалі найсильніший саппорт у грі. Verina не потребує багато часу на полі, а завдяки набору навичок вона може лікувати, бафати атаку та збільшувати загальну шкоду персонажів. Також, окрім лікування, вона може захистити персонажа від смерті, що дуже корисно в деяких типах контенту. Її форте набирається завдяки повному комбо з п'яти атак, протисканні навички та інтроздібності. Заряджена атака поглинає один заряд, за що лікує усіх членів загону з відновленням невеликої кількості енергії. Ультимейт Веріни теж хілить та накладає на ворогів мітки. Завдяки цим міткам Verina проводить сумісні атаки з активним персонажем, коли вороги отримують від нього шкоду. Аутро-здібність Веріни не менш корисна. Вона лікує наступного активного персонажа та збільшує його загальну шкоду. Зараз дуже важко уявити пачки для хай-енд контенту без Веріни. І через те, що саппортів не так багато, Verina буде актуальною ще дуже довго. Ця дівчинка найуніверсальніший вибір з безкоштовних легендарок, який зможе посилити всі ваші пачки. Тому, обравши її, ви точно не прогадаєте. Перейдемо до тигрулі. Lingyang – це головний дамагер ближнього бою з одним із найяскравіших стилів геймплею, який гравці люблять і ненавидять одночасно. Він займає доволі багато часу на полі, завдаючи льодяної шкоди звичайними атаками, які найкраще розкриваються під час ульти. Навичка Lingyang представляє собою звичайний удар, який не має перезарядки. Просто, але не зовсім. Навичку можна посилити, протиснувши її після третьої звичайної атаки. Використання посиленої версії навички відновлює форте Lingyang. І ось наступна заряджена атака з повною шкалою форте підніме тигрулю в повітря, де він зможе провести смертельний танець ударів. Також, якщо протиснути його ульту з повністю зарядженим форте, тигруля проведе більше часу в повітрі, а його льодяна шкода збільшиться. Lingyang я теж можу порадити більше по вайфу фактору. Він безспірно сильний, але зі своїм недоліком. На перший погляд геймплей виглядає дуже красиво і стильно, але постійне знаходження в повітрі може викликати труднощі у вигляді промахів по хітбоксам ворогів. Якщо ця проблема вас не лякає і ви готові постійно літати, тигрулю можна брати. Encore – це ще один дамагер, який має стихію вогню та б'ється у дальньому бою за допомогою своїх іграшок. Знаєте, це той випадок, коли можна тикати все підряд і ви не будете помічати, як відлітають вороги. В першу чергу вона виконує роль головного Д Д, але в деяких випадках її можна поставити як додаткового Д Д через ульту. Якщо коротко, геймплей за дівчинку з рожевим волоссям будується навколо повторного протискання всього. Наприклад, звичайні атаки – це комбо з чотирьох ударів, але якщо протиснути додатково п'ятий удар, відбудеться унікальна атака. Так само і з навичкою. Звичайне протискання просто завдає шкоди, але якщо швидко протиснути повторно, відбудеться ще один унікальний удар.
Її форте набирається за всі дії і при використанні дає унікальну заряджену атаку. При використанні цієї атаки encore отримує менше шкоди та після доволі великого проміжку часу завдає шкоду по області. Раніше я згадував, що encore персонаж дальнього бою. Це так, але до протискання ульти. В ультимейті дівчинка стає ближником та посилює весь набір своїх навичок. Encore – це чудовий дамагер і, напевно, найкращий вибір для людей, які не хочуть заморочуватися з комбо, як в Кальчаро та Lingyang. На цьому моменті давайте підведемо підсумки. Я повторюсь, що це лише мої спостереження і лише мої думки. І так, найкращим персонажем для вибору буде той, хто вам подобається найбільше. І неважливо по якій причині. Лор, дизайн, анімації, зовнішній вигляд. В першу чергу беріть того, хто запав вам душу найбільше, і нікого не слухайте. Але зараз давайте все ж таки визначимося, кого забрати, звертаючи увагу саме на силу та користь. Топ один Verina, найкращий саппорт-бафер у грі, якого зараз неможливо замінити. Та й, якщо чесно, в найближчому майбутньому також, тому що для хай-енд контенту потрібно буде три пачки, де Verina впевнено стає в одну з них. Так як тільки що ми забрали саппорта, нам потрібні дамагери. На другому місці одразу стоїть Calcharo та encore. Якщо ви готові заучувати і проводити комбо без помилок, Calcharo покаже кращий результат. В той же час encore не така прискіплива до геймплею і взагалі майже не відстає від Calcharo по шкоді. Останніми йдуть Тигруля і Jianxin. Це непогані персонажі, але з точки зору зручності та імпакту вони програють вище переліченим. Особисто мені з банера новачка випала Verina, а в наступному банері я забрав Calcharo. З безкоштовної леги на пошті я обрав Jianxin, навіть не дивлячись на те, що поставив її так низько в топі. Вона мені просто сподобалась по анімаціям та зовнішньому вигляду, ну і я подумав, що стяжка зайвою не буде. Додам декілька слів на рахунок діапазона хвиль або сузір'їв в простонароді. Я не раджу вам витрачати таку смачну можливість на отримання діапазонів. Все ж таки вони не дуже сильні, і зараз краще віддати пріоритет різноманіттю персонажів, бо хто його знає, чи зможете ви отримати бажаних персонажів в майбутньому. Я в Геншині Мону отримав майже через три роки гри, і мені цього вистачило. Але як не крути, якщо вам нереально сильно хтось подобається, можете брати на нього сузір'я. Головне, впевніться, що інші персонажі не зацікавлять вас ні зараз, ні в майбутньому. На цьому в мене все. Наступним відео зроблю посібник для новачків, тому, друзі, якщо у вас є якісь запитання або проблеми, пишіть обов'язково в коментарях. Я все читаю, і так ми зможемо допомогти одне одному. А також не забудьте написати, яких персонажів обрали ви і по якій причині. Завжди грайте в своє задоволення. І до скорої зустрічі!